Хочу зробити ось такий, ось такий огляд городу. Невеличкий, ось огірочки. Вже почали на кінець плодоносити. Не пройшло і півроку, жартую, одинадцяте липня вчора вибрали. Там там листочки обриваю черговий раз. Так, що? Іду до помідорчиків. Все росло поганенько, але вже якось ситуація стала краще, якісь вони вже більші. Ось деякі мої баклажанчики, які теж сидять, сидять, але вже трошки стали рости. Оце низькорослі в мене помідорчики, вони якраз мені більш-менш подобаються. Ще там в мене є та капуста, з якою довго теж возилися, погризана така, але наче пішла в ріст, мої чорнобривчики під деревами. Сиду, хочу показати з другої сторони. Хочу розповісти вам про свою картоплю. Так, це гарбузи. Дивіться, там у мене відео було така висока. Ну, зараз трішки інша ситуація. Хочу показати. Оце, оця частина білороса. От покажу ближче, дуже вона, ну, вона доволі ж рання, але дуже вона мене стурбувала. Чому стурбувала? Тому що, ну, як мені здалося, ось покажу тут як. Ось місцями зовсім мені не подобається, що це фітофтора. Говорила чоловіка обробити. Препарати дорогі від фітофтори для такої кількості, але ж ми обробили. Обробили тим препаратом, який ніколи раніше не використовували. Ось бачите, жовтеньке листя. Це колоїдна сірка. Але будемо бачити, може ще раз обробимо. Насправді білороса дійсно доволі рання. І ми вже трішки копали, то така непогана. От я вам покажу.
Ну, ось ми трохи викопали картоплі. Я вам там далі в кінці відео більш детальненько розкажу.
Але ось бачите, ну це ж дуже рано, щоб вона так ще отак сохла. Дуже рано. Вона ж уже висохне і рости не буде. Обробили, я думаю, ще раз обробимо. Тому що раніше ми не дуже то обробляли від фітофтори. Чому? Ну, ще в мене всяка всячина, картопля. А тому, що було ще на ділянці, на полі дванадцять соток картоплі, нам було досталь. На городі ми їли ранньої, продавали. А тепер дивіться. А ось доволі така вся зелена. По-моєму, жуки з'явилися, що мені здається, це Пізня картопля, гранада. Так вона зелена. А ну ось так. Колоїдна сірка трохи дешевша, ну її теж хвалять, як фунгіцид від різних хвороб, не тільки від фітофторозу. Побачимо, як воно буде. А картопелька білоруса крупненька, вам покажу, що накопали було вчора.
Так, дивіться, ось така у мене зараз вже картопля. Це білороса розовенька. І ота жовтенька, не знаю, то попала чи агава, чи адрета. Ну, дуже крупна, гарна. Це ми викопали вчора ввечері. А сьогодні варитиму картоплю. Але насправді вона не вся ж така, це якось так пощастило. Минулого разу я варила, то була така і більше, і середня, і дрібненькі горошки такі ніби. А це якось так без горошків. Ну, в принципі, непогано.
А ось прийшла ось така моя ожина. Вже починає достигати. Ягідок так чимало. Ну, я задоволена.
Ну що ж, ось я вам зробила короткий огляд, а що де в мене є на городі, також огляд своєї картоплі ранньої та пізньої, і також щодо обробки від фітофтори своєї картоплі. Звісно, ми її обробили всю. І білоросу, і гранаду, хоч вона зелена зараз стоїть, тобто для гранади це профілактично. Отже, дякую за увагу, до побачення. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаві та корисні мої відео.